І ми зателефонували до політолога Тараса Чорновола для того, щоб прокоментувати сьогоднішнє рішення Верховної Ради України, які начебто і зняли все ж таки недоторканність із Сергія Мельничука та Сергія Клюєва, однак згоди на притягнення їх до кримінальної відповідальності, я маю на увазі Мельничука, так і не дали. Чому таке відбувається? Зараз поговоримо з паном Тарасом. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Пане Тарас, трошки загальне спершу запитання. От всі політичні партії, які утворили зараз коаліцію у Верховній Раді України, на вибори йшли зі стягами, на яких було рекламне «Ми позбудемося депутатської недоторканності», і тут вони якось застопорилися всього за двома претендентами.
Ну, власне кажучи, само застопоріння в Раді в коаліції, я б сказав, що не було, але це було тільки внаслідок дуже сильного розголосу, дуже сильного тиску громадськості і політичних лідерів своїх політичних сил. Тому що, в принципі, треба віддати належне, всі фракції коаліції погодилися на те, що буде знята депутатська недоторканність. Було питання з тим, що є певні групи депутатів всередині цих фракцій, в яких є певні комерційні відносини. Причому у всіх фракціях такі депутати є. І відбувся, по-моєму, відвертий прямий підкуп. Зокрема, це можна говорити про депутатів, частину принаймні депутатів, членів регламентного комітету. Там це аж світилося, ну просто пробивалося. Тому був дуже включений сильний тиск з боку політичних лідерів, партійних лідерів, щоб це голосування відбулося. Але сам факт той, що далеко не всі члени коаліції, зокрема по особі, яка для коаліції є дуже такою маркером, знаковою, тому що якщо по Мельничука там могли бути питання різні, то по Клюєву питань не мало бути в коаліції. І те, що проголосувало десь біля 270 чоловік, що бракує далеко до 300, це є дуже серйозне питання, чи нашкребуть вони 300 голосів, коли треба буде голосувати в другому читанні зміни до Конституції з повною відміною недоторканності. Це вже стосуватиметься кожного. І там, напевне, багато людей раптом різко дуже захворіють, якісь відрядження поїдуть, тому там будуть проблеми.
Угу. І ще одне запитання. Пане Тарас, ви як народний депутат зі стажем колишній, скажіть, а чому депутати не ухвалили дозволу на притягнення до кримінальної відповідальності людей, яких позбавили імпічменту? Недоторканності, так, перепрошую.
Ні. Тут не зовсім так. Річ в тому, що недоторканність і позбавлення передбачає три різних рівні. Це трошки абсурдно звучить, але це три рівні. Перший – це притягнення до відповідальності. Річ в тому, що проти діючого депутата без згоди Верховної Ради не можна порушити кримінальну справу навіть. І проводити розслідування проти нього не можна. Ну, уявіть собі абсурд. Депутат Х вбив людину Y. Відкривається справа не про вбивство депутатом Х, а про вбивство невстановленою особою, хоча особа відома і всі зафіксували, людини Y за фактом вбивства, а не проти когось. Так от, відкрито справи, і на сьогоднішній день прокуратура може вільно, абсолютно проводити всі слідчі дії з допитами, з передачею матеріалів в суд, з виївками, з обшуками на всіх об'єктах, у всіх приміщеннях обох депутатів. Тобто, по притягненню до кримінальної відповідальності дано 100% дозвіл, повністю всі слідчі дії. По Клюєву не було такого запиту ще додатково про затримання і арешт. По Мельничуку, оскільки він звинувачувався в насильницьких злочинах застосуванням зброї, КПК передбачає можливість арешту чи навіть необхідність арешту, і такий запит був. Але депутати вирішили, і я думаю, що правильно вирішили, що в даному випадку це буде некоректно. Якщо Клюєв лишається на волі, Єфремов входить на волю, будь-хто інший, а комбат, який там звинувачується в певних, нехай і бандитських, але все ж таки одиноких діях, які все-таки зчинив геройські певні вчинки, буде заарештований. Тому було прийнято рішення, що не дається згоди на дві інші стадії, конкретно по Мельничуку. Це стадія затримання і стадія арешту. Від цього відмовлені. Тобто може бути і Клюєву, Мельничуку винесено як запобіжний захід, що завгодно. Підписка про невиїзд, очевидно, той браслет на ногу, особисті зобов'язання, там, поручительство, що завгодно, крім арешту. Ні одного, ні другого заарештувати не можна до рішення суду, доти, доки суд не винесе по них звинувачувальний вирок по суті справи.